Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Зараз я переглядаю ось це відео, де так гарно розквітають трояндочки і інші квіти. І розумію, аби у дворі не було води, то нічого цього б могло й не бути. Вода – це найголовніше. І я почала розповідати про те, як перетворюю цей простір на краще не з води, хоча все починалося саме з неї. Ми побачили, що в будинку немає води, і це було таке не дуже приємне для нас. Ми вирішили, що перше, що ми зробимо, це проведемо воду до будинку. Але, як ви розумієте, не тільки вода, а ще й каналізація має бути доведена до хати. Воду, аби провести воду, я запросила чоловіків, які викопали траншею і яму під каналізацію. Звичайно, самій мені це було б не дуже, ну, не просто робити, то безперечно. Але кожна робота – це гроші, і послуги коштують недешево. То я запросила хлопців, аби вони тільки мені вирили ті ями. Ну, вони прорили траншею від води, яка була в дворі, технічної води, до хати. І треба було, ми довго розмірковували, куди б її дотягнути, до якого помешкання. Вирішили, що затягнемо її в комору, ту воду. Ну і тут ви зараз, може, побачите залишки тої траншеї, яку хлопці вирили. Зараз я трошки помовчу.
Вот, приехала. Рай земной. Помидоры висят. Огурчики, огурчики. Вон. И на полу лежат. Вот так. Ну, конечно, ров, который надо закапывать. Розы.
Бесподобный.
Після того, як хлопці викопали ту канаву, вона дуже сильно просіла, як ви там побачили, і її треба мені потім було заривати добряче, добряче попрацювати з нею.
Малина. Скоро будет. Скоро будет. Вот, а это что?
Ще тут буде видно зараз ті канави, я їх
Стрелы. Здесь рай.
показую так в цьому відео трошки
Ежевики.
збоку.
Ежевики море. Море. Ежевики. Виноград. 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 Здесь. Здесь. Сосед кричит. Им нравится кричать. Так, розы. Розы, розы здесь.
Тут я зараз наближаюся до тої каналізаційної ями, з якою мені довелося добряче попрацювати.
Флоксы. Розы здесь. Груша.
Я потім розкажу, як це було.
Нападали.
Ну, поки що воно так виглядає.
Какое богатство. Два синеньких. Еще он один, еще он один. Еще он два. Прелесть. Флоксы отцветают. Яблоки.
Ну і знов та канава, яку мені довелося за хлопцями потім добряче засипати.
И снова вот помидор. Вон они, де Барао. И вот такой виноград. И там, и там.
І саме тут ви зараз побачите, де був вхід води в хату.
Это все вот винограды. А там помидор.
Ну, канава, ось тут воно було копано.
Здесь рай.
А починалося звідси, з води на вулиці, яку потім провела завдяки трубам до комори, яка потім стала ванною. Це ви бачите тут в кухню. Якби не робота по приведенню води, не було б ані унітазу, ані ванни, ані усіх інших добрих справ.
Как-то вот так. В эту сторону открываем и получаем горячую воду. Ну, такую, 60 градусов. Раз, закрыли. Открываем в эту сторону, получаем холодную водичку. Закрыли.
Так, слив, канализация. Набираем, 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 ждем горячую воду. Вот она потихонечку пошла. Канализация набралась. В раковине набралась вода. Я ее выключаю. И спускаю. А там ведро на всякий случай. И вот канализационная система. Конструкция временная, но меня радует.
В іншому відео, присвяченому кухні, ви бачили, як я робила стілаж цей підкухонний, ну такий стіл. І потім я там вріжу мийку кухонну і вже добре встановлю її. Тут я використовую листи ОСБ, ще нема в мене електролобзику, і я піляю лист ось такою звичайною пилкою, аби потім зробити це верхньою частиною стілажу. Ось тут. Ви бачите це, і тут уже врізана мийка нормально. І все це заради того, щоб отримати ось такий приємний кухонний куточок, де можна і попрацювати, і їжу приготувати, і докласти свої руки, аби зробити якийсь декор. Ось так воно все в мене тепер тут виглядає. Чайок, квіточки. А починати все треба було з того, щоб провести ремонт старої водопроводної системи в ямі, яка була у дворі. Я запросила сантехніків, хлопців, зварювальників, які мені замінили в цій ямі ось такі старовинні крани, чугунні, і які вже не відкривалися, не закривалися, бо простояли в тій ямі майже 50 років. Ось тут ви побачите заміну, і тут не тільки для мене в цій ямі роботи були проведені, а й для сусідів, бо їхня вода починалася теж в цій ямі. Це все було зроблено, і далі треба було зайнятися каналізацією. Я вже розповідала, як її заводила в хату, ці труби, як я їх придбала, як я їх встановлювала, як хлопці мені дуже високо ту трубу підняли, я її обрізала, і потім сама тут все засипала.
А тут ви можете бачити саму ту каналізаційну яму, яку мені вирили хлопці. Ну, коли ви знаєте, коли ти не сам це робиш, то не завжди виходить як тобі хотілося. Але що є, то є. Я почала робити опалубку, ось там ви бачите, і її, ну, цю опалубку зацементувала або забетонувала. Це перший ряд такий був бетонований в мене. Потім я туди спускала багато цегли, ось так встановила драбину і по ній кожен раз декілька разів туди-сюди спускалася, аби туди опустити цеглу, пісок, воду. Там намішувала, і тут ви вже бачите, як я почала викладувати наступний шар цеглою. Ну, так мені сказали, що треба її класти на відстані цеглинки одна від одної до певної висоти, аби вода потім смоктувалася. Тут уже майже до тої труби дотягла. Возила цеглу як оцю деревину і на візочку, і на старому кориті.
Ну вот как-то так.
Рівень не використовувала, клала, як на душу прийде. А що жінки можна взяти? Каналізаційна яма розташована в мене неподалік від паркану біля дороги, аби потім її можна було викачувати. І ось тут ви вже кінцевий результат. Бачите, я купила такий чорний поліетиленовий рукав, в нього дві старі двері вставила і тим накрила. Треба бетонувати, звичайно, але поки що я ту яму тестую. Багато землі було, глини після неї, і я її, це був дуже великий кусок роботи, аби кудись її розподілити, ту глину, вивозити, ну це гроші, ви розумієте. Я її і такий і чорнозем розподілила по Своєму городу. Якщо вже це розповідь про водопостачання і водовідведення, то ви можете бачити, як я вирішила проблему водовідведення з криші першого року. Ось таку трубу зробила із пластикових бутилок, взяла таку, вкопала металеву арматурину, і це мене задовольнило першої осені і зими. Ну, ось так воно <laughs> виглядало довгий час, усю зиму. Нічого не мінялося, і потім трошки вітром це було порушено. Ну і, звичайно, вже наступного літа я вирішила зробити щось більш капітальне. І в мене була така пластикова каналізаційна труба, і я вже вирішила з неї зробити водовідведення із стелі. І в цьому році воно в мене виглядає ось так. Але теж зліпила з того, що було. Ну, нічого, поки воно все робоче. Сама все це робила, там закріплювала. Потім всі ті канави позабетонувала. Звичайно, ви зможете з мене посміятися, але, будь ласка, смійтеся, сміх то подовжує наше життя. До побачення вам, пишіть коментарі. Дякую за перегляд, підписуйтесь.